Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Борислав Береза, колишній народний депутат, громадський діяч. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо з інформації Deep State, яка з'явилась буквально напередодні. Вони написали про те, що Росія вдарила ракетами по скупченню військових З С У під час шикування на Сумщині. Кажуть, що сталося на початку вересня, завдали удару іскандерами. Це було біля Бездрика, населеного пункту. Також нам показали карти, спутникові знімки. Пане Бориславе, більше таких реакцій не було. Deep State – це, власне, той ресурс, якому ми звикли довіряти. Це не якісь там пропагандистські ЗМІ, які ми часто аналізуємо скрізь їхню брехню постійно. Як вам ця історія? Чи має бути якась реакція? Хто має понести відповідальність? Як таке може бути, що на третьому році війни так близько біля кордону, там, здається, тридцять три кілометри до кордону з Росією, можуть шикуватися наші військові ось так на відкритій площині?
У мене немає відповіді на це запитання. Я не знаю самі нюанси всього, що відбувалося. Може, люди готувалися до виходу на марш, може ще щось. Це може було початок рейду. Я не знаю, тому не можу коментувати. Але в будь-якому випадку, наскільки мені відомо, ще в весною двадцять другого року головком Залужний видав наказ о забороні а, в проведенні таких заходів, шикування і іншого. Хоча, давайте відверто казати, є людський фактор, коли люди просто ігнорують наказ. І це ж не тільки це. У нас є, наприклад, заборона займатися корупційною діяльністю, а представники влади її займаються. Тому тут окрема ситуація. Єдине, що а, треба, щоб ті люди, які за це відповідають, а, і саме порушили цей наказ головкома ще від двадцять другого року, я маю сумнів, що новий головком з-, скасував цей наказ, я вважаю, що він і досі працює. Тому ті люди, які а, допустили таку ситуацію, після того, як буде проведено слідство, і слідство з-, скаже свої висновки, треба, щоб вони отримали покарання. Більше інакше це не працює. За будь-яким порушенням, злочином є прізвище. Тому саме так можна вирішувати проблему. КАРАТИ за порушення.
Ну і про ситуацію на фронті, тому що ми зараз спостерігаємо за Курським напрямок, напрямком. Зокрема, Володимир Зеленський каже і підтвердив, що так, росіяни почали контратакувати, але все йде по плану. Власне, ми на це нібито і розраховували. Як вам ця ситуація на Курщині? Тому що ми розуміємо, що контратака – це, звісно, великі втрати росіян, але це і наші втрати. Ми не знаємо, наскільки там зараз важкі бої, але, вочевидь, якщо зараз там йде якась боротьба, то втрати є з обох сторін. На вашу думку, це дійсно є та мета, яка, власне, могла бути з самого початку? І чи можна сьогодні, вже після місяця ось цієї операції, зробити певний висновок, а що насправді вона нам сьогодні дала?
Декілька днів тому в мене на каналі був генерал-майор Сергій Кривонос. Людина більш ніж досвідчена, з досвідом, з розумінням, з, ну, скажімо так, з академічною, з академічною військовою освітою. І людина, яка проводила багато операцій, розбирається в тому, що відбувається на полі бою. От він сказав, що досі не зрозуміла мета, і ну, тільки в Генштабі можуть пояснити взагалі, що для чого, тому їх стратегічні плани нам невідомі, тому ми не можемо це оцінити. Це перше. Друге, а західна преса підтверджує, що, на жаль, Україна не досягла головного, щоб росіяни перекинули з Покровського напрямку війська на Курщину. Цього не відбулося. І про це пише величезна кількість західних ЗМІ. Більше того, вони посилаються на власну розвідку, на супутникові е, знімки і інформацію, яка в них є. Все інше, план Зеленського, ну дуже хочеться почути і побачити цей план. В будь-якому випадку відповідати буде за це Зеленський, за результат, який там є. Я розумію, що а, коли приймали таке рішення, то приймали його на підставі якихось дій. Я тоді сказав, що геніальна операція, відверто, я не жартую, не сарказмую, я це і правду кажу, це геніальна операція. Вона дала ляпас Путіну, показала, що е, міф про червоні лінії – це лише міф, показала, що кордони Росії дійсно не закінчуються ніде і можуть закінчитись, наприклад, на Московській області. Це теж варіант. Так от, це супер. Набраний великий обмінний фонд теж. І тоді я сказав, що фактично операція показала головне, що Путін не спроможний захистити навіть свої кордони, він реагує не так, як від нього всі чекали, а є обмінний фонд, ми можемо обміняти а, азовців, айдарівців, тих, кого взагалі не хоче міняти Росія. А зараз ну, треба все, можна операцію проводити, закінчили, далі не знаю. От це на мою думку. Зараз ми бачимо, що азовців і досі не можемо обміняти. Обміни, які відбуваються, це будь-кого треба повертати сто відсотків, але тих, кого Росія не хотіла повертати, вона не повертає, але отримує тих, кого хоче отримати. Саме кадирівців і строковиків. От це наводить на думку, що може план і є Зеленського, але зараз вже час може розповісти про цей план. Хочеться побачити, що ми хочемо, хочемо отримати від цього. Бо, наскільки мені зрозуміло, то для того, щоб стримати контрнаступ на Курщині, нам потрібні резерви. Ті самі резерви, яких не вистачає на Покровському напрямку. Ті самі резерви, яких не вистачає а, ані біля Покровська, ані біля Часова Яра, ані на напрямку Курахова. А, ну і кого, ким підкріпляти, а, де ці підготовлені військові. Багато запитань, але головне, треба розуміти, будь-який план повинен базуватися на ґрунтовній підготовці, а також на розумінні наслідків і того, що потребує які складові потребуються для реалізації цього плану. Колись ще в жовтні-листопаді минулого року Валерій Залужний разом з Сергієм Шапталою, начальником Генштабу З С У, пояснили Зеленському, що для того, щоб виконувати всі завдання і готувати і планувати, треба люди. Для того треба на протязі двадцять четвертого року мобілізувати приблизно чотириста п'ятдесят тисяч людей на протязі, на протягу. І протягом, вибачте, це я помилився, протягом. Так от, ем, Зеленський заявив, я не бачу потреби в такій кількості людей. Зараз бачить? Цікаво. Бачить чи ні? А ще Залужний Шапталой казав, що і цих людей треба тривалим часом навчати, а саме від півроку до року. Ну, якщо б в жовтні тоді починали б мобілізовувати, то а, зараз ми б мали вже потужно підготовлені війська. А їх немає, тому що Зеленський не бачив. Це теж був його план. Дуже цікаво почути відповідь на це питання. І останнє. Розумієте, помилки, які скоїв Зеленський, за ці помилки дуже дорого платить Україна. І те, що він готував країну до а, повномасштабного вторгнення, і те, що він бачив в очах Путіна мир, і те, що він розповідав людям, що треба готуватися до шашликів, а ніякого вторгнення не буде. За все це Україна платить. Сподіваюся, що зараз не буде чергової помилки. Я сподіваюся, що прорахували всі можливості і наслідки, і десь є якісь приховані резерви, про які ніхто не знає, навіть в Генштабі, але їх зможуть підключити. Єдине, що я можу сказати, той резерв, наприклад, який могли підготувати у Польщі, а саме поляки сказали, що вони готові готувати український легіон в Польщі, і вже з першого серпня готові підготувати, досі не набрана ні одна людина. Чому? Тому що відповідає за всі процеси і протоколи, а про це писала «Європейська правда», український Міноборони. А вони навіть не розпочали весь процес. То про що ми говоримо, якщо вони навіть не можуть організувати процес набору згідно протоколу, і це їх зона відповідальності. А поляки беруть на себе все: фінансування, амуніцію, забезпечення, підготовку, все на себе. Єдине, що треба було, все організувати. Все. Але це не змогли зробити навіть в Мінобороні. То мені цікаво, якщо вони там не змогли зробити фактично організацію нового, нової бригади, потужної, мощної бригади на декілька тисяч людей, то як вони підготовлюють зараз? Ну, багато запитань, відповіді немає, але впевнений, це все план Зеленського.
Ну і тим часом відомо, що окупанти вдарили по мосту між Покровськом та Мирноградом, повністю його зруйнували. Також відомо, що перебили водопостачання до міста Покровська, ну і вже за різними даними приблизно на десь сім кілометрів залишилось ворогу до Покровська. На вашу думку, від чого зараз залежить ситуація? Тому що вже почали говорити, зокрема, як це було з Авдіївкою, а що ж там з укріпленнями, а чи вистоїть місто? Військові, зокрема, які на тому напрямку, зокрема, Євген Ієвлєв в одному з інтерв'ю казав про те, що в нього таке враження, що зараз ворога не стримують, а власне чекають боїв перед містом, що, мовляв, там буде все основне дійство відбуватися, і що ці бої ми вже побачимо незабаром цього місяця, у вересні. Все ж таки, що відбувається і як, скажімо так, не повторити долю Авдіївки?
Не хочу бути вісником поганих новин, але вже сьогодні бійці з того напрямку пишуть, що ворог наблизився на шість кілометрів до міста. шість кілометрів. Це пишуть канали, які ведуть відомі бійці, і, до речі, можу сказати, що вони не брешуть. Нема потреби в них. Бо від цього залежить не тільки довіра до них, а й питання взагалі співпраці їх з іншими людьми. Це перше. Друге. А питання укріплень, ну що, я вважаю, що Покровськ дуже добре підготовлений. Хочу нагадати, що там напередодні всіх цих атак росіян висаджували троянди, висаджували зелені насадження. От зараз вони це будуть забезпечувати. Ну, хтось будує дороги, хтось троянди. Бюджети пилили по повній. І це ж не є ні для кого таємниця. А зараз кажуть, а що там з, з оборонними спорудами? А потім, коли ворог підійде до Покровська, то наші представники влади скажуть, от вони вже пройшли ті оборонні споруди, які були побудовані. Зараз дуже важко вже відслідити, що з ними сталося, тому що на них зараз ворог. Ну, ми ж розуміємо, що відбувається. А що потрібно? Потрібні люди. Єдине, що потрібно, люди. Людей нам не вистачає. Я це казав вже раніше. І це єдина проблема, яка дійсно не вирішується ніяк, як запроваджувати мобілізацію і мотивацію людей. Тому що не бусифіковані потрібні, а мотивовані. А людей треба мотивувати, а людей треба забезпечувати всім необхідним. А коли ти зранку до ночі зараз шукаєш гроші, щоб забезпечити військових ребами, рерами, дронами, це ненормально. Люди хочуть знати, вони приходять в армію, як в Ізраїлі. Люди приходять в армію, а їм все дають, все зразу дають. От вони всім забезпечені. Там єдине, що зараз волонтери, я спілкуюся з ізраїльськими волонтерами, спілкуюся з ізраїльськими військовими. Вони кажуть, єдине, що привозять смаколики. Все, більше нічого, взагалі. Питання ребів, рерів, дронів, автівок, нічних прицілів, приборів нічного бачення. Все це вирішує держава, тому що люди сплачують податки. А у нас на ці податки чомусь купують квартири лакшері класу і живуть потім там всякі заступники генпрокурора, перший заступник голови Д Б Р, голови департаментів Ес Бе У, а Іванісов стало відомо, той, який народний депутат «Слуги народу», гвалтівник Іванісов, якого Володимир Зеленський привів у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Верховну Раду, на два мільйона доларів записав зараз під час війни майна на своїх родичів. Ну ми ж все розуміємо, що відбувається. І так постійно. І от коли ти цим людям кажеш, слушайте, ну Слухай, ну реально, ну треба забезпечувати військових, що ви робите? То вони це сприймають як загрозу. Тому що як? Вони будуть гроші, забезп... гроші скидати і забезпечувати військових, а не наповнювати свої кишені. Вони забезпечення військових сприймають як персональну загрозу. І це проблема, це велика проблема. Ці люди сприймають війну як можливість заробляти. Вони під час війни стали багатше. Розумієте? Це взагалі нонсенс. Ні, я розумію, коли зброяри стають багатше. Ну це правда, так завжди було. Я розумію, коли ті, хто пов'язані на забезпеченні військових, стають багатше. Єдине, що дивує, коли яйця по сімнадцять гривень з'являються. Це вже не багатше, це щось інше. Ну, хоча ж ми пам'ятаємо, Зеленський обіцяв кінець епохи бідності, і ми бачимо, для кого саме він наступає. Але мені здається, що наші військові повинні все отримувати в першу чергу, а потім всякі троянди висаджують, а потім там зелені насадження, все, дороги будують, купують електропательні, про які всі забули вже, і барабани. Це все одне, це вся одна історія. Тому ще раз кажу, що потрібно зараз? Люди, і людей треба мотивувати. Президент повинен очолити мобілізаційні процеси в Україні. Він дистанціонується, тому що це непопулярно. І говорити про мобілізацію багато хто боїться і не хоче. І це теж правда. Тому що мобілізація стала лякалкою. А треба, щоб мобілізувалися люди самостійно, щоб була мотивація. А для цього люди повинні знати, що їх як мінімум будуть навчати тривалим часом. А коли зараз стає відомо, що харківський журналіст, якого мобілізували, загинув через двадцять сім днів після мобілізації, хоча місяць повинен мінімум навчатися, це в законі прописано, в законі, а ще є логістика, ще є підготовка, ще є інші питання. А він через двадцять сім днів вже на нулі загинув. Як він там, як він туди потрапив? Хто його туди відправив? Хто за це буде покараний? Я хочу подякувати Іванці Клімпуш-Цинцадзе, яка взяла під контроль, народний депутат України, взяла під контроль цю справу і зараз розбирається, тому що це ж взагалі нонсенс. А інші люди дивляться на це і кажуть, та ну, що це відбувається? Людину непідготовлену кинули. І це проблема. Людей повинні готувати, людей повинні забезпечувати, амуніція повинна бути вся. Не ми повинні збирати, а держава повинна забезпечувати. Скільки пікапів Міністерство оборони купило за цей час? Ну скільки? Нуль. Велика кількість. А скільки вона купила, Міністерство оборони, оборони купувало раніше всього? Ну так само. Давайте відверто казати. А Міністерство оборони погано забезпечує З С У, але це єдина функція Міністерства оборони – забезпечувати З С У. Так от люди повинні знати, що їх всім забезпечать, це перше. Люди повинні знати, що їх будуть навчати, це друге, і розуміти, що якщо вони не будуть захищати країну, більше нема кому. І тоді к ним прийдуть росіяни, заберуть з них все, що тільки є, зґвалтують їх дружину, доньку, кішку, пса, всіх.
А потім, потім вдягнуть в російський однострій, і вони будуть воювати вже в російській армії. Але люди не хочуть це розуміти, бо людям обіцяють, от-от кінець війни, от-от перемовини, от-от ми отримуємо якийсь вандервафл, чудо-зброю, яка нас врятує. З людьми треба чесно говорити і не розповідати, що на Покровському фро... в Покровському напрямку стабілізація пройшла. Яка це нахрен стабілізація? Це справжня проблема. Тому що можна зробити? По-перше, почати розмовляти з людьми чесно і казати їм, що війна не закінчиться, як планував Кабмін влітку. Літку. Ну, не закінчиться. Вони ж до літа планували до кінця літа закінчити війну. Це ж навіть Шмигаль це сказав. І гроші заклали саме на це. А зараз не знають, де гроші брати. Так от треба з людьми чесно казати, що відбувається, пояснювати, мотивувати. А головне – мотивувати особистим прикладом. І це було би найкраще. Але коли ми бачимо величезну кількість високопосадовців і депутатів, а також представників різних силових органів, які прийшли разом з Зеленським і його друзями, в яких все гаразд і все супер, але, але вони не воюють, а навпаки, вони стають багатшими і багатшими, то це багатьох демотивує. І це теж правда. Треба розуміти це. Якщо хтось вважає, що люди дурні і це не бачать, бачать, бачать. І коли мені кажуть, ну чому ти про це говориш? Ну тому що треба не говорити про це, а треба не робити цього. А коли хтось займається корупцією, а про це говорити не можна, це дурість. Корупцією займатися не можна, особливо під час війни. До речі, якщо би всіх тих депутатів, які замазані в корупцію, сьогодні закрили, то розвалилась би монобільшість. Це правда. Але зникла би корупція через страх, через страх займатися, бо бачили би наслідки. А зараз ні, цього не роблять. Навіть Задорожнього, того самого депутата «Слуги народу», якого спіймала НАБУ на тому, що він вимагав гроші сумчан за те, що він не буде заважати їм будувати водогін, до речі, тих самих сумчан, які за нього голосували. Так от його не вигнали з фракції, ну, щоб не втратити кількість потрібну людей. Вони за владу тримаються більше, ніж за бажання перемоги. Про що ще говорити?
Ну і про те, що ми робимо на полі бою, в будь-якому разі ми розвиваємося. Звісно, всі бачили кадри дрона «Дракона», який випалював посадки росіян, вже також третя штурмова виклала таке схоже відео. Але що цікаво, буквально от днями з'явилось точно таке саме відео і в російських пабліках. Росіяни показують, як вони готують цю суміш, засипають, ну і, власне, роблять аналогічне. Пане Бориславе, тут мова про що? Треба тримати в секреті, не показувати на відео, не розкривати секрети якось. Чи тут те, на що ми не можемо повпливати, і показує, не показує, все одно росіяни будуть намагатися копіювати, брати приклад з нас, ну і щось повторювати.
Почнемо з того, що Росія завжди все краде, будь-які ідеї, але вона краде це для того, щоб посилити себе. І тут нічого дивного немає. Відео викладає, не викладає, його ж бачать на полі бою. Там його фіксують теж, там його потім розбирають і е, це вивчають. До речі, хочу нагадати, що колись ми жартували про мангали. Пам'ятаєте сітки, на які наварені на зараз на саушки, на інші, на іншу тяжку техніку.
Так.
Так от, ми ж робимо зараз те ж саме. Ми взяли в них. Вони перші почали це використовувати. Чому я кажу? Не, це не соромно брати у ворога, а ми їх вороги. Те, що допомагає тобі воювати. Нам треба навчатися. Росіяни виробляють дрони, росіяни виробляють ракети, знаходячись під санкціями. Росіяни беруть нашу ідею, опрацьовують її і роблять з неї, ну, функціонуючий проєкт. Нам треба, якщо ми не знаходимося під санкціями, ми не знаходимося, робити так само, брати ті проєкти, які у росіян успішні, і використовувати, де навіть свої. Але щось я не бачу того, що треба бачити. А саме, як потужно зростає українське виробництво всіх дронів. І далі ми купуємо китайські запчастини, збираємо і монтуємо, і далі все це працює. Повномасштаб, повноцінний цикл в Україні, я можу сказати, там є, ну, <clears throat> одиниці, і то не повністю. Все одне вимушено брати запчастини і закордонні. Але чому? Чому в березні двадцять другого року наша влада не почала цим займатися? А тому, що вона чекала, що війна справді закінчиться через два-три тижні. Я пам'ятаю, як дехто мені з Банкової казав, не може війна бути більше, ніж сто днів. <laughs> Я їм казав, буде роками. А вони казали, то ти хочеш всіх лякати, то ти, як завжди, щось розповідаєш. Я кажу, я розумію, які, ну, які процеси відбуваються. На жаль, країна потрапила в руки профанів, аферістів, корупціонерів, дурнів, зрадників і тих, хто не взроз... не розуміє, як це робити. Що може врятувати країну? Країну може врятувати уряд національної єдності, коли куди приєднаються всі ті, хто можуть справді виправити ситуацію, і щоб там не було тих, хто голосує разом з «Слугою народу», представників О П З Ж. Це теж не треба забувати. Вони досі сидять в Верховній Раді, вони голосують за все, що хоче Банкова, а Банкова в обмін за це їх не чіпає. Країні потрібен новий уряд, країні потрібні нові люди, які справді можуть розбудувати військову економіку, тому що план перемоги, про який розповідає Зеленський, це не план рухів наших військових, це не якісь удари по якихось об'єктів, це комплексне рішення, військове, економічне. Економічне рішення повинно бути. Більше того, це прописано у всіх підручниках по війні.
А я поки бачу якісь там рухи окремі, які не виписуються в загальну стратегію. І хочу черговий раз нагадати, то що те, що ми бачимо, це тактичні дії. Стратегії загальної у Зеленського так і не так стратегія і не з'явилася. А як відомо, казав великий Сунцзи, а, тактика, ні, стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги. Тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. От треба все-таки стратегію виписувати і розуміти, що все повинно працювати разом. І економіка, і військові питання, і боротьба з корупцією теж. Бо якщо ми будемо бачити, як грошей немає, а у, наприклад, чергового заступника генпрокурора з'являється нова елітна квартира, або у голови департаменту забезпечення ще один дім за шістсот тисяч доларів, або у першого заступника голови Д Б Р квартира там не за мільйон, то про що ми говоримо? Не гривень, як ви розумієте. То ми про що говоримо? Що ті гроші, які повинні були би витрачені на війну, допомагають збагачуватись представникам влади.
Що ж, ну і про мирні плани, які, власне, звучать напередодні. Зеленський розкритикував бразильський, каже, таке враження, що вони співпрацюють з Росією, що означає просто взяти і сісти за стіл переговорів. Ну і тут Індія також свою роль грає, пишуть ЗМІ, що, можливо, Індія може стати майданчиком, де може бути наступний саміт миру. Але що цікаво, от цитує російський Інтерфакс радника індійського прем'єра з нацбезпеки і каже, що той пообіцяв розповісти Путіну про закриту зустріч Нарендри Моді із президентом України. Пане Бориславе, що це за розмова про Україну без України? Якісь певні торги, домовленості? Чому сьогодні так багато звучить тема переговорів?
Перше, я не дуже часто, але тут я підтримую Зеленського. Я не часто його підтримую, але тут на сто відсотків в питанні того, що він заявив Китаю і Бразилії, бо він сказав саме бразильський і китайський план.
Так.
А це перше. Підтримую на сто відсотків. Друге, а Індія хоче взагалі, щоб у них був цей саміт миру? Я поки не бачу, більше того, західні ЗМІ вже писали про те, що Індія не горить бажанням а, надати свою територію для такого саміту по багатьох причинах. Третє. Ну, мені здається, що навколо саміту мира якось зациклились всі на Банковій. Треба зациклитись на обороні України, на підготовці до контрнаступу в наступному році і на формуванні фактично справжньої стратегії перемоги, стратегії виживання. Бо те, що зараз є, це, ще раз кажу, це тактичні рухи, які не допомагають а, виправити ситуацію загалом. Це Була така башня, басня Трішкін кафтан. Це коли відрізаєш в одному місці, перекладаєш туди, а там теж дирка, знов туди, і так постійно. Так теж, теж це так не працює. Треба змінювати ситуацію. Це перше. Далі. Те, що індуси говорять е, Путіну, ну так це ж все зрозуміло. От, вони проводять переговорні процеси, вони хочуть досягнути чогось і посилити свою країну як переговорника. Чи вдасться в них? Маю сумнів по багатьох причинах. А, але давайте відверто казати, не тільки Путіну розповідають про розмову з індійським прем'єром Зеленським. Зеленському на днях пан Алієв розповідав про розмову з Путіним. Це теж не є таємницею. Тому комунікації йдуть, йдуть. Єдине, що, ще раз, для того, щоб диктувати умови, ми повинні бути сильними. Для цього нам потрібно змінити ситуацію на фронті. Поки ми не змінимо ситуацію на фронті, будь-які перемовини будуть на умовах Росії. Нам це не підходить. Тому ще раз кажу, Зеленський хоче, не хоче, йому треба вирішувати три питання. Перше, мобілізаційне питання. Про це, до речі, наші партнери на Рамштайні Зеленському казали. По-друге, і, до речі, росіяни теж знають, що у нас це проблема, тому для це не є таємниця. Друге, це е, питання економіки. І третє, це, до речі, мобілізацію, це і мотивація людей, залучення більшої кількості людей в цю історію, щоб була підтримка. І третє, останнє, це головне, до речі, в цій ситуації, це тотальна розбудова всього, що пов'язано з війною, для забезпечення можливості України. Будь-які підприємства, все, що може себе забезпечувати, все, що може допомогти, на це потрібно витрачати гроші. Не на рози, не на барабани, не на троянди, не на що інше, а саме на все, що дасть Україні можливість перемогти. В будь-якому іншому випадку, хочу нагадати, це метушня перед поразкою, а нам треба перемога. Тому ми можемо перемогти. Тому треба змінювати ситуацію і треба відмовитися від того підходу, який ми бачимо. Давайте ще поговоримо про мир. А давайте спочатку будемо домінувати на фронті і одночасно говорити про мир. Тоді ми зможемо досягнути. Бо тільки тоді, коли Путін буде розуміти, що він не може далі вести війну, і це для нього задорого по багатьох причинах, тільки тоді він захоче з нами говорити. Раніше цього не буде.
Що ж, пане Бориславе, безмежно вдячна вам за важливу розмову, за час. Обов'язково до нових зустрічей. Ну і, звісно, будемо тримати руку на пульсі і спостерігати за всім, що відбувається в Україні і світі. Дякую вам.
Дякую вам. Все буде Україна.
Обов'язково. Борислав Береза був з нами, це екс-народний депутат, громадський діяч. Друзі, дякую кожному з вас, вподобайка, підписка. Ну і, звісно, чекаємо вас в коментарях під цим відео. Будь ласка, пишіть все, що думаєте. Впевнена, вам також є що завжди додати. Дякую кожному за увагу і бережіть себе.